Живий поки. Та й думаю, виживу. Але хто з нас його забрав?
Легко.
Ось це питання.
Зараз ми будемо бігти ось туди. Кінець лютого, двадцять четверте число. Ми в Карпатах, а снігу і не пахне. Будемо відкривати сезон трейлу. Біжимо на лопату ось таким моцним хлопакою. Будемо сьогодні трохи роздавати. В планах на лопату, з лопати праворуч, через Зелемінь і назад вже в Сколе. Є один у нас ком, спробуємо його забрати, а далі побіжимо тихенько. Що скажеш, Олег?
Скажу, я думаю, що у нас все вийде. І дай Боже всім здоров'я.
От, головне, легких нам ніг. І по дорозі будемо, кажуть, тут, що наверху трохи снігу і слизько. Ну, бо ми бачили, що трохи було снігу, але будемо обережно бігти вниз, то точно. Вгору трошки треба піднажати. Побачимо, як то буде далі. Перших півтора майже км пробігли. Трохи болота. Я так скажу, нелегко. В таку горку зразу.
Я вам скажу також, що легко бігти з таким конем, бляха. Який просто ніби поле в раї попереду. Ну,
Не, не видумуй, біжимо далі, не збивай дихання.
та добре не говорю.
Так, перший сегмент пройшли короткий. Я думаю, ми забрали його.
Але хто з нас його забрав?
Легко.
Ось це питання.
Так. А зараз зараз знову крутий підйом. І будемо пробувати забрати повністю на лопату. Ох, болото. Поки нелегко. Так, нам ще залишається десь кілометр доверху максимум. Зараз буде спуск і потім знову дуже крутий підйом вгору. Фух.
Вибігли на лопату. п'ятдесят чотири хвилини. Зараз ми будемо бігти ось туди, на Кудрявець, Зелемінь і в Сколе.
Кінцівка була дуже жорстка. А, блін, дуже складно навіть було бігти. Навіть не бігти, йти, перепрошую. Але ми це зробили.
Коні, маленькі коні-поні.
Поні, чекають чебуреки нас у Сколе.
І
Так що є мотивація рухатись вперед.
побігли далі. Надуло дуже жорстко. І нам, походу, на ту, ту гору.
Ту гору, бляха.
І потім з неї вниз, але добре, що є трек.
Дороги не видно, блін.
Він показує. Бо так би я не знаю, куди ми побігли. Пробираємося через кущі. Тут ще снігу просто капець.
Навалило.
О, там Сколе. Один гельчик тільки захавали. Вже голодаємо, треба другий відкривати.
Зараз будемо другий з кофеїном вже.
О! Що нарешті спустилися з цих снігів, зайшли в таке темне гарне містечко. Такий лісок. І можна нормально, комфортно пробігтися. Ноги вже досить змучені від снігу, від підйому, від спуска. Хочеться трошки розслабону. Було дійсно нелегко. Фух. Прийшли перекусити. Знаємо, що не дуже здорово, але дуже смачно. Після такого хочеться щось такого, такого смачного-смачного завалити і це, і відпочивати.
Ну. Що зараз дві літри кока-коли вип'ємо, по дорозі до Львова вкасимо.
Або три літра пива, <laughs> хто як хоче.
Так, так.
А насправді хочеться щось такого солідного, жирненького, щоб зразу відновити калорії.